Друзі, ми зараз будемо молитись, молитись за Україну. І тому я попрошу всіх піднятися на ноги, і дітей, і дорослих, хто може, хто не може, давайте всі станемо на ноги і будемо молитись, хто як може. Хто як може, хтось скаже два слова, хтось скаже двадцять. Нема значення, аби в нашому серці було щире бажання до Бога, щоб ця війна закінчилась, а Бог знає, як це зробити. Отець наш Небесний, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І ми молимо Тебе, щоб Ти нас простив, Господь, щоб Ти простив наші всі гріхи, наші тайні і явні, і діла, і слова, і думки. Прости, Господи, там, де ми чинили зло, там, де ми не слухались Твоєї волі. Господи, прости нас. Прости, щоб ця наша молитва піднялась туди в небо, Боже, не затрималася тут на язиці у нас, Господь, щоб Ти почув нас. Бо Ти чуєш тільки ті, хто смирилися перед Тобою. І ми благаємо Тебе, прости нашу Україну, прости всіх наших людей, Господи, які роблять ці гріхи, які ще нічого не розуміють, Господи, прости їх. Ми отако просимо за весь народ. Ми не за себе тільки просимо, за всю Україну просимо, за багатих і бідних, за ті, які достойні Твого прощення і спасіння, і ті, які геть недостойні, Господи, Ти і їх також прости, Боже. І спаси нас від цієї війни. І ми просимо, щоб Ти захистив і благословив всіх військових, які там тут зі зброєю в руках боронять нашу землю. Господи, захисти їх Ти від поранення, від всяких дронів, від снарядів, від ракет, Господь, від цих танків, захисти їх, Господи. Захисти в ім'я Ісуса, дай їм мудрих командирів, які би приймали вірні рішення, а не просто гнали людей на убої за якихось медалек, там, якихось погонів, Господь, дай цим офіцерам добре серце. І ще я прошу Тебе за всіх, хто приймають рішення, дай їм страх Божий. Дай їм, Господи, Твоє керівництво, щоб вони чули Твій тихий голос і могли прийняти правильні рішення. Благослови президента і Верховну Раду, благослови всі рівні влади, Боже, щоб піклувалися про людей, а не тільки про себе. Господь, хай і зникне всяка корупція. Хай, Господи, люди покаються в своїй брехні, в своїх крадіжках, Господь, щоб у нас не було цього, щоб ми піднялися і стали порядними, чистими людьми, які Свої, працюють своїми руками і не крадуть нічого, і не видумують нічого, Господи. Благослови весь народ України. Благослови всіх, хто винуждені були переселитися, із, і у них тут немає ніякого житла. Господь, благослови, щоб у них була робота, щоб у них було житло, щоб їм було де жити. Господь, благослови тих, хто в полоні, поверни їх додому скоріше. Господи, ми просимо, благослови всіх, хто поранений, і зціли їх в ім'я Ісуса. І ми просимо Тебе за всіх лікарів, які їм допомагають, Господь, благослови і укріпи їх. Благослови всіх лікарів, щоб вони не тільки за ті всі гроші робили і не за гроші тільки думали, щоб було бажання допомагати людям, зцілювати їх, Господь. Благослови всіх лікарів, які там на фронті допомагають, які тут в тилу лікують людей, Господь, благослови. Хай не буде у нас ніякої преступності, збережи нас від цієї преступності, Господи. І прости наші гріхи, щоб ми були, мали добре серце. Благослови економіку нашої країни і всі країни, які допомагають нам, Боже, благослови їх, і їх підтримай, і, і їм дай процвітання, Господь. І благослови, щоб у нас було що їсти, щоб ми мали, могли отримувати заробітну плату, Боже. Благослови всіх людей, які знаходяться тут, у яких є якісь фінансові проблеми. Благослови їх, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми радіємо тому, що Ти нас чуєш, і тому просимо Тебе, благослови всіх капеланів, які там допомагають військовим не, не втратити чоловічність, які призивають їх навернутися до Бога, Господь, які підтримують їх. Боже, благослови всіх волонтерів, які ото збирають ті, ті пожертвування, які привозять туди ті неотріб-, потрібні речі, Господи, туди, ту армію снабжають, Боже, благослови всі ці доб-, добрих людей і добрі серця. Боже, і дякуємо Тобі, що завдяки Тобі ми іще існуємо, і ми можемо іще прославляти Тебе і, і надіятись на, на, на ту перемогу, що, що, що яке в нас велике бажання є, Господь. А Ти почуй нас. І ми молимо не тільки за себе, ми і за росіян молимо, дай їм покаяння. І спаси їх від загибелі, від смерті, хай вони уходять в свою землю. Хай вони там роблять красоту і достаток для людей. Щоб, щоб їм достатньо було їхніх територій, бо вони як ненажери хочуть захватувати все більше, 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 і вони тільки, тільки ту, ту їхню брехню слухати, Господи. Ми не розуміємо, чому Ти до, до цього часу їх, їх якось захищаєш, Господь. Хай вони попробують у той війни того, того всього, тої біди, яку вони нам зробили, хай воно прийде на їхню голову. Ми просимо Тебе, а Ти знаєш, коли і як покарати це, це беззаконня, це безумство в їхніх серцях, Господь. Зупини їх. І славимо Тебе, і дякуємо Тобі. Ти наш Спаситель і Бог наш. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.